четвертого-п'ятого вересня ми прийняли участь у Дні поля Вінниці. Це були незабутні два дні. Як і обіцяли, серед усіх, хто залишив свій контакт на нашому стенді, розігруємо п'ять сумок автомобіліста. Ми мали можливість поспілкуватися з багатьма з вас, обговорити новинки та обмінятися корисною інформацією про наші автомобілі. Отже, розпочнемо. Перша сумка автомобіліста. Володимир, номер телефона закінчується на вісімсот тридцять вісім. Друга сумка. Валентин, номер телефона закінчується на чотириста дев'яносто шість. Олександр, номер телефона закінчується на п'ятсот сімдесят чотири. Е, Іван Миколайович, номер телефона закінчується на двісті вісімдесят п'ять. П'ята сумка. Максим, номер телефона закінчується на п'ятсот п'ятдесят чотири. Вітаємо наших переможців та запрошуємо відвідати наш автосалон та отримати професійну консультацію та переглянути весь наш асортимент. З нетерпінням чекаємо!